Вправа номер 25, 8 пункт. Відомо, що на поверхнях планет Сонячної системи сила тяжіння є різною. Визначте силу тяжіння, яка діяла б на вас особисто у разі космічної подорожі на інші планети Сонячної системи або супутники. Поміркуйте, до яких наслідків це могло б призвести. Ну що ж, стартуємо, записуємо тоді. Будемо розглядати як задачу. Я запишу свою масу. Отже, щоб знайти силу тяжіння, то потрібно знати масу. Наша маса не буде змінюватися на різних планетах, але сила тяжіння і, відповідно, вага буде змінюватися. Ну що ж, моя маса, я трохи похудав, запишемо 72 кілограми, ну вже скільки є, стільки є. М дорівнює 72 кілограми. Ну і будемо брати різну G з цієї таблиці, яку я підготував. Ну, які планети можна взяти? Напевно, візьмемо місяць. Пишемо тоді G місяця, G, M, I місяця дорівнює. Візьмемо наближено 1,6. Це ньютон на кілограм. В табличці ви бачите записано метри, що діляться на квадратні секунди. В старших класах ви зрозумієте, що це одне і те саме. Ну що ж, ньютон на кілограми записали. Далі, ну, візьмемо яку ще планету Марс. Так? Найімовірніше, що там буде поселення колись людства. Колонізація, можливо, Марса буде першою. Запишемо G Марса. GMA Марса дорівнює. У Марса 3,728, візьмемо 3,7. 3,7 ньютон на кілограм. І візьмемо ще якусь планету. Ну, давайте візьмемо, наприклад, Юпітер. Хоч на неї не можна висадитися. Це у нас планета з водню. Так, в рідкому стані. Так, ну що ж, запишемо G тоді Юпітера. G Юпітера дорівнює 25,9 ньютон на кілограм. Є. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, визначте силу тяжіння, яка діяла б на вас особисто на цих трьох космічних тілах. Давайте запишемо тоді F, тоді знайдемо тяжіння місяця, F місяця, потім F Марса і знайдемо F Юпітера.
Ну, формула, яка у нас для знаходження сили тяжіння, потрібно M помножити на G. Тут ніяких якихось нових у нас немає величин. Записуємо за означенням. Записуємо F тяж це M, що множиться на G. Формула в нас є, маса є, різні G є, обчислюємо. Ну і записуємо тоді спочатку силу тяжіння, яка діяла б на мене на місяці. Пишемо F місяця дорівнює. Потрібно масу мою помножити на G місяця. На G місяця. Ну і давайте тоді рахувати, що це дорівнює. Замість M ми пишемо 72 кілограми, що множиться, а G у нас місяця невелике, 1,6 ньютон на кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, у нас кілограми скорочуються, відповідь буде в ньютонах. 72 множимо на 1,6, вийде 115,2, 115,2 ньютон. До чого це привело б? Ну, я б відчував дивну полегшість, ніби у мене м'язи залишаться, наприклад, такі самі, але моя вага і сила тяжіння, відповідно, зменшиться, ну, майже у 8 чи у 7 разів. Я там зможу набагато вище стрибати. Так, далі, ну, давайте знайдемо G Марса. F Марса. Пишемо F, сила тяжіння, що діє на Марсі. Це у нас M. Треба помножити на G Марса. І давайте тоді обчислювати. Це дорівнює. Маса 72 кілограми, що множиться. Ну, а G Марса 3,7 ньютон на кілограм. Кілограми у нас скорочуються. Так, і це тоді дорівнює. Ну що ж, 72 помножити на 3,7 вийде 266,4 ньютон. Є? Ну і останнє. Будемо знаходити F Юпітера. Сила тяжіння, що діяла б до нас, якщо б ми були на поверхні Юпітера, дорівнює, потрібно масу помножити на G Юпітера. І це дорівнює. Маса у нас 72 кілограми, що множиться, а G Юпітера 25,9 ньютон На кілограм. У нас кілограми скорочуються. Так, то ми записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, 72 помножити на 25,9 вийде 1864,8 ньютон. Є? Ну що ж, отже, в першому і другому випадку за звичайних умов у мене вага була б біля 720 ньютон. В першому і другому випадку я відчував би полегшеність, мені було б там дуже легко і стрибати, я б міг там відчувати себе, ніби мене сил стало більше, іншими словами. А от на Юпітері моя вага була більша в 2,5 рази, і сила тяжіння в 2,5 рази. Це означає, що я б там дуже важко ходив і дуже важко взагалі міг щось робити, тому що це ніби ще моя маса збільшилася в 2 рази до, відповідно, там 180 кілограм. Ну, мені було надзвичайно важко, я по сходам, напевно, не міг підніматися. Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте запишемо всі сили тяжіння на місяці спочатку. F місяця дорівнює 115,2 ньютон. Далі F тяжіння на Марсі дорівнює 266,4 ньютон. І силу тяжіння на Юпітері дорівнює, записуємо, 1864,8 ньютон. Ну що ж, ось таке завдання. Пам'ятайте, наша маса буде незмінною в будь-яких куточках Всесвіту, а от вага і сила тяжіння буде різнитися. На цьому вправу завершено.